Одним із провідних вищих навчальних закладів, який проводить підготовку фахівців аграрної галузі України, є відокремлений структурний підрозділ Березоворудський фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Історія цього коледжу – це захопливий літопис трудової міці та самовідданого ставлення до обраної професії. Заснований у далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, цей коледж пройшов довгий шлях розвитку та становлення. Сьогодні відокремлений структурний підрозділ Березоворудський фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету з великою гордістю можна назвати одним із провідних навчальних закладів країни, адже у ньому працюють фахівці професійного рівня, для яких навчання молоді – це покликання. Відокремлений структурний підрозділ Березоворудський фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету має п'ять навчальних корпусів, в яких обладнані відповідні навчальні кабінети, лабораторії, обладнання і навчально-методичне забезпечення яких дозволяє в повному обсязі забезпечити проведення теоретичних та лабораторно-практичних занять. Нині у коледжі навчається майже вісімсот п'ять студентів денної та заочної форми навчання за такими спеціальностями, як агрономія, агроінженерія та технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Ми готуємо висококваліфікованих, конкурентноспроможних фахівців нової формації, які затребувані в різних сферах діяльності. Саме в нас ти отримаєш сучасні теоретичні знання в поєднанні з практичними навичками в рамках дуальної освіти. Якісна освіта, управлінські навички, володіння інформаційними технологіями – це твій шлях до успішної самореалізації та адаптації на сучасному ринку праці, запорука успішної кар'єри і стабільного заробітку. Сучасна матеріально-технічна база коледжу відповідає всім вимогам сьогодення, дає можливість сформувати високий рівень професійних компетентностей наших випускників. Наші випускники разом з дипломом отримують посвідчення, свідоцтва про здобуття робітничої професії, що дає змогу працевлаштуватися не лише у великих агрохолдингах та фірмах, а й фермерських господарствах чи просто відкрити свою власну справу. За ініціативи директора коледжу та педагогічного колективу і студентів були створені і почали діяти лабораторії селекції насінництва, захисту рослин, харчових технологій.
Студенти відділення «Технологія виробництва і переробки продукції тваринництва» удосконалюють теоретичні знання та набувають практичних навичок на навчальній фермі, яка повністю реконструйована і максимально наближена до сучасних вимог. Завдяки такій модернізації матеріально-технічної бази для студентів проводять велику кількість не лише теоретичних, а й практичних занять за фахом. Колекційно-дослідне поле відокремленого структурного підрозділу Березоворудський фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету кілька років тому було визнане кращим в країні. І це не дивно, адже на території чотири з половиною гектари зроблено справжню лабораторію під відкритим небом. Студенти разом з викладачами вирощують різноманітні культури, квіти, дерева, одних лише троянд тут більше сотні різновидів. Є розсадники смородини, малини, полуниці, різних сортів та видів хвойних культур. Зібраний урожай передається в лабораторію харчових технологій, де він і переробляється. Саме тут виготовляється велика кількість різноманітних смаколиків. Фізичне виховання є невід'ємною частиною навчання у відокремленому структурному підрозділі Березоворудський фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету. Постійно працюють спортивні секції з волейболу, баскетболу, футболу, настільного тенісу, гирьового спорту. Збірні команди студентів коледжу регулярно займають призові місця на районних, обласних та всеукраїнських змаганнях, а педагогічний колектив коледжу постійно залучає студентів до участі в культурно-масових заходах. У нашому коледжі створена належна база для занять художньою та технічною творчістю. Працюють гуртки з різних навчальних дисциплін. Одним із підрозділів навчально-виховного процесу є бібліотека, фонд якої налічує більше шестисот тисяч примірників. Серед них наукові праці, підручники, посібники, художня література, фахові видання. Відокремлений структурний підрозділ Березоворудський фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету гостинно приймає на навчання абітурієнтів з усієї України. На базі навчального закладу працює гуртожиток, у якому є всі умови для комфортного проживання.
Будівля має чотири поверхи і розрахована на триста шістдесят студентів. Молодь проживає у двох, трьох та чотирьохмісних кімнатах, які укомплектовані необхідними меблями – ліжками, шафами, тумбочками, столами та стільцями. У гуртожитку є тренажерна кімната, душова кімната, камера схову, проведений інтернет. Також працює міні-пральня. Ми готуємо не лише відмінних спеціалістів, а й виховуємо молоду людину-лідера, комунікативну, креативну, всебічно розвинену особистість, здатну самостійно приймати рішення, брати на себе відповідальність, знаходити оптимальні шляхи вирішення нестандартних ситуацій. А ще ми всі, і викладачі, і студенти, дружня родина, талановита, активна, демократична, ерудована, сучасна, яка творить, дерзає, досліджує, вибудовує свою концепцію сьогодення. Стань одним із нас, і все це відчуєш, спробуєш, досягнеш своєї мети.